Сидить і каже собі сама: 90 днів смоктала мене зима, випивала, їла. Я зробилася зморщена, буцімто у мені розчинилися всі ці безплідні порожні дні, зморщена і біла. І тепер усе, що не вибір, не слід, не знак, не займає мене, не впливає тепер ніяк, не потрібне, різне. От, наприклад, це ж десь є вітер, вода, блакить, але все, що боліло, забулося, не болить, лиш на мізки тисне. От вона встає, сміється і каже: запав живіт. 90 років мене поїдав цей світ, а тепер не хоче. Я себе почуваю, мабуть, на 900. Я забула зовсім, як це, коли рот в рот чи хоч очі в очі. Був у мене колись, каже, той, що мене одну залишив плисти в ці хвороби і сивину в самоту на виріст. Але точно знаю, він там облаштовує світлий дім. І такий вже забутий, але вірний, чекає в нім, щоб я тут скінчилась. І тоді в темне дзеркало дивиться крадькома, чи її ще багато лишилось. І далі сидить сама.